Всім привіт! Вітаю вас на каналі, і сьогодні ми будемо говорити за релізи, ігрові релізи другої половини року. Але перед початком хочу попросити вас підписатися на канал, поставити вподобайку і включити дзвіночок, щоб не пропускати нових відео та стрімів, які я стараюся кожен день або через день проводити. І також вибачайте, якщо я трошки заспаний, тому що я встав зранку для того, щоб записати декілька відео. Сказав все, тепер давайте переходити до теми відео. І розпочинаю мій список Mafia The Old Country, яка вже вийшла і, можливо, багато з вас її пройшли. Я тільки проходжу на стрімах і мене там так знатно бомбить, тому що оптимізація під PlayStation п'ять Pro просто всрата. Якщо хочете подивитися на мої емоції, то заходимо на стрім, насолоджуємося, спілкуємося і проходимо. Отже, гра вийшла восьмого серпня, і тепер давайте детальніше поговоримо про гру. На дворі початок двадцятого століття. Сицилія занурена у пітьму злочинності. В Mafia The Old Country вам доведеться пережити непростий шлях Енцо Фаваре, молодого чоловіка, який прагне пробитися до вершин Коса Ностра. Цей атмосферний бойовик від третьої особи занурить вас у жорстокий світ, де кожен крок може стати останнім. Чи вистачить у вас сміливості стати справжнім мафіозі? А поки ви підкорюєте кримінальний світ Сицилії, інша битва за виживання людства розгорнеться вже зовсім скоро. Gears of War Reloaded, яка виходить двадцять шостого серпня, і мною це одна із самих очікуваних ігор. Через чотирнадцять років після вторгнення сарани планета на межі руйнування. У культовому шутері Gears of War Reloaded ви знову очолите загін Дельта у битві за виживання людства. Оновлена графіка та класичний геймплей заново змусять ваш пульс прискоритися. Чи готові ви знову взятися за ланцер і відчути справжній смак битви? Але війна не завжди означає відкритий бій. Іноді найважливіше залишатися непоміченим. Наступна гра – це Metal Gear Solid Delta Snake Eater, яка виходить вже двадцять восьмого серпня на Xbox Series X, S, PlayStation п'ять та П К. Світ на межі глобальної війни, і лише один боєць здатен зупинити катастрофу. Ви вирушаєте до ворожих лісів, щоб знищити небезпечну зброю масового ураження. Скритність, виживання та неперевершений сюжет занурять вас у шпіонський трилер, що став справжньою класикою жанру. Війна має безліч облич, і іноді найстрашніше з них – саме людство. Hell is Us. Гра вже буде доступна четвертого вересня і виходить вона на актуальні платформи, а саме Xbox Series X, S, PlayStation п'ять з підтримкою PlayStation п'ять Pro та П К.
А демку вже можна завантажити з PlayStation Store або з іншого магазину. Hell is Us пропонує мандрівку напіввідкритим світом, де ви розкриєте таємниці власного минулого та подолаєте наслідки загадкового лиха. Ця пригодницька гра поєднує інтенсивні бої з глибоким дослідженням, де вашими супротивниками стануть не тільки монстри, але й власні страхи. Але які б загадки не приховувало минуле, завжди знайдеться місце для ще більш древніх таємниць. Наступний реліз – це вже доповнення до гри Індіана Джонс і Велике Коло, яке називається Орден Гігантів. Також виходить четвертого вересня. У новому D L C для Індіани Джонс ви вирушаєте до Риму, щоб розкрити секрет загадкового народу гігантів, древньої цивілізації, яку згадували у попередніх пригодах. Готуйтеся до карколомних погонь, хитромудрих пасток та захоплюючих відкриттів. Від минулого до майбутнього всього один крок, коли справа стосується подорожей у часі. Cronos The New Dawn мною сама очікувана гра даного року. Виходить на актуальні платформи PlayStation п'ять з підтримкою Pro, Xbox Series X, S, P C і навіть на Switch два. Реліз запланований на п'яте вересня. Cronos – похмура та загадкова подорож крізь час і простір. Ви мандрівник, що виживає серед руїн майбутнього, наповнених чудовиськами та технологічними таємницями. Ваша місія – знайти часові розломи, які перенесуть вас у похмурі реалії Польщі вісімдесятих років. Чи зможете ви змінити долю людства? Після темних часів завжди є місце для веселого хаосу, особливо коли на горизонті новий Borderlands. Borderlands чотири запланований на дванадцяте вересня на актуальні платформи PlayStation п'ять, Xbox Series X, S та П К. Як бачите, що вересень буде насичений класними іграми. Борда чотири повертає улюблений усіма екшен із безліччю зброї, божевільними героями та новою планетою, якою править безжалісний тиран. Збирайте команду, захоплюйте трофеї і рятуйте світ у стилі Borderlands. Весело, вибухово і неймовірно видовищно. І поки одні рятують світи, інші борються за власну людяність у зомбі-апокаліпсисі. Мова йде за Dying Light The Beast. Гра також виходить на консолі попереднього покоління, тобто PlayStation п'ять, PlayStation чотири, Xbox Series X, S та Xbox One, ну і звісно на П К. Вихід запланований на дев'ятнадцяте вересня. Вам знову доведеться пережити жахи зараженого світу в Dying Light The Beast. Ви Кайл Крейн, людина на межі зомбіфікації, що шукає помсти за жорстокі експерименти.
Контролюйте звіра всередині себе, щоб вижити та здійснити правосуддя. Темрява також має безліч форм, іноді вона просто огортає ціле місто. Silent Hill F виходить вже двадцять п'ятого вересня на П К та PlayStation п'ять з підтримкою Pro. Події розгортаються у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках у Японії в маленькому самотньому містечку, в якому живе Шімізу Хінако. Раптом поглинає туман, перетворюючи її дім на суцільний кошмар. Коли містечко замовкає, а туман густішає, Хінако мусить мандрувати покрученими стежками, розв'язуючи складні таємниці та протистоячи страхітливим чудовиськам, щоб вижити, все в дусі Silent Hill. Ghost of Yotei – тимчасовий ексклюзив PlayStation п'ять з підтримкою PlayStation п'ять Pro. Гра вже виходить другого жовтня. Дії цієї окремої гри відбуваються через триста років після загальновідомої нам Ghost of Tsushima. У ній ви дізнаєтесь, як у тисяча шістсотих роках жінка-воїн на ім'я Ацу потрапляє в примарний світ. В очікуванні помсти вона вирушає на пошуки тих, хто вбив її родину багато років тому. У пошуках шести розбійників вона вирушить у незвідані землі Езо. На шляху вона зустріне багато більше, ніж передбачало на початку подорожі. Допоможіть їй знайти неочікуваних союзників, налагодити міцні зв'язки та відшукати шлях до зцілення та спокути. І коли духи відпускають, на арену виходить війна у наймасштабнішому її прояві. Мова йде зараз за Battlefield шість. Це просто розрив шаблонів. Гра виходить на Xbox Series X, S, PlayStation п'ять та П К. Реліз запланований на десяте жовтня. І це просто неймовірне повернення до витоків. Тому що, я думаю, вже багато людей про неї чули, говорили, тому що піковий онлайн в Steam п'ятсот тисяч. Це дуже крутий результат і це те, що люди хотіли. Тому я однозначно буду проходити, грати мультиплеєр і, відповідно, її купляти. Тому, якщо вам цікаві стріми, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, включайте дзвіночок і продовжуємо. Battlefield шість дарує неперевершений досвід тотальної війни. Ведіть запеклі бої на землі, у небі та на морі, використовуючи руйнування оточення для тактичної переваги. Кожен бій – це історія вашого загону, де спільні дії вирішують долю битви.
Але навіть наймасштабніша війна виглядає інакше, коли вона відбувається в світі жахів. Little Nightmares три. Вихід запланований на десяте жовтня на такі платформи, як Xbox Series X, S, Xbox One, PlayStation п'ять, PlayStation чотири, П К і навіть Switch два. Двоє друзів, смуток і самота, шукають шлях втечі з моторошного світу ніде. У Little Nightmares три вам доведеться розв'язувати загадки та уникати небезпек, співпрацюючи з іншим гравцем або штучним інтелектом. Атмосфера напруги не відпускатиме ні на мить. Іноді, щоб вижити, потрібні не лише хитрість, а й майстерність бою. Ninja Gaiden чотири. Реліз запланований на двадцять перше жовтня на PlayStation п'ять, Xbox Series X, S та П К. Рю Хаябуса повертається в епічних боях, де точність і стратегія – ключ до перемоги. Використовуйте класичні прийоми, вдосконалюйте зброю та знищуйте ворогів у динамічних битвах, поєднуючи стиль і безжалісну ефективність. Але не всі битви відбуваються на землі, іноді вони ведуть нас до далеких колоній. The Outer Worlds два. Вихід запланований на Xbox Series X, S, до речі, де можна пограти безкоштовно в Game Pass. Ну як безкоштовно, ну ви зрозуміли. Також гра виходить на PlayStation п'ять з підтримкою Pro і П К. Реліз запланований на двадцять дев'яте жовтня. Продовження культової R P G від Obsidian занурить вас у нову колонію Аркадія. Розкривайте причини міжпросторових розривів, що загрожують людству. Взаємодійте з фракціями та формуйте майбутнє галактики. Ваші рішення матимуть значення. Але навіть після космічних пригод завжди є ті, хто ризикує життям заради трофеїв. ARC Raiders. Вихід запланований на тридцяте жовтня на PlayStation п'ять, Xbox Series X, S, ну і звісно на П К. Від колишнього світу залишилися руїни. Поселення на поверхні в будь-який момент можуть бути атаковані машинами ARC, тому людство було змушене переселитися під землю. Більшість радіє вже тому, що пережили ще один день. Але є сміливці, які обрали більш небезпечний шлях. Їх називають рейдерами. Вступайте до лав рейдерів і підкорюйте спустошений світ. Збирайте ресурси на поверхні і відбудовуйте власну базу в підземному поселенні Сперанца. Стережіться машин та інших рейдерів у пошуках легкої здобичі. Налагоджуйте стосунки з торговцями, виконуйте завдання і повертайтеся з поверхні з цінними трофеями, які можна буде обміняти на спорядження та покращення для вашої бази. Про ігри, які мають точний реліз, ми поговорили. Це моя підбірка ігор, які я чекаю, такі основні прем'єри даного року.
Зрозуміло, що будуть виходити і інді-ігри, і якісь бешки, але я вибрав саме ці ігри. Залишилося ще поговорити про дві гри, а саме Black Ops сім, яка виходить десь в кінці жовтня, початок листопада, ну і, звісно, Stalker два, який виходить на PlayStation п'ять. Тому давайте почнемо з Call of Duty. Що ми знаємо про дану гру? А те, що Activision і Microsoft презентували Call of Duty Black Ops сім на Xbox Game Showcase двадцять п'ятого року. Це вперше, коли дві гри серії Black Ops виходять поспіль після Black Ops шість у дві тисячі двадцять четвертому році. Нову частину розробляють студії Treyarch та Raven. Сюжет Black Ops сім продовжує події Black Ops два і Black Ops шість. У дві тисячі тридцять п'ятому році світ охоплений конфліктами та психологічною війною. Головним героєм буде Девід Мейсон, син Алекса Мейсона. Повертається як лідер бойової групи, що протистоїть ворогу, який використовує страх як головну зброю. І остання гра, яку я дуже сильно чекаю, це Stalker два на PlayStation п'ять. Так вже багато людей, стрімерів пройшло на П К, на Xbox, але я буду проходити на стрімах, тому якщо вам цікаве ще одне проходження, то обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки і не забувайте за дзвіночок. Гру я дуже і дуже чекаю. Для мене вона дуже важлива, вона зробила, скажімо так, моє дитинство ігрове, тому що вона мені в свій час дуже подобалася і вона була сама улюблена гра. Я міг там десятки годин зависати в цій грі, і я думаю, що для багатьох українців вона важлива. Про неї немає сенсу розказувати, про що гра, я думаю, що про неї вже всі знають. Тому очікуємо, особисто я буду проходити на стрімі. Якщо вам також цікаво, то підписуйтесь, заходьте на стрім і будемо проходити, насолоджуватися, спілкуватися і згадувати ці теплі, безтурботні часи. А якщо відео вам сподобалось, поставте знову ж таки вподобайку, підпишіться на канал, тому що наступне відео, я думаю, буде про Battlefield. Я пограв в бетку і мені є що сказати, поділитися. Останнім часом було трошки багато відео по Battlefield, але мені подобається ця серія і я буду робити по ній відео. Тому ще раз всім дякую за перегляд і зустрінемося або на стрімі, або в наступному відео. Всім гарного дня!